Доброго вечора, ми з України. Ну що, народ, довго ж мене не було. Альфа Хамстер сам себе не запустить, тож справ було багато. Якщо не в курсі, що це таке, дивіться запис стріму на каналі, там все пояснено. Ну, як мінімум про перший наш продукт. Другий, до речі, на підході, і про нього я ще розкажу в наступному відео. Але сьогодні я просто не зміг не зробити черговий огляд криптопроекту, бо те, що я вам сьогодні покажу, як на мене, виглядає круто. Це реально щось новеньке, і про Operation Sin точно варто сказати. Тож поговоримо про це даркове анімешне творіння трохи дивних криптоентузіастів. Якщо чесно, то я знайшов цей проект досить давно, але чомусь не став його розбирати та просто залишив на потім. Подумав, що це якась хоч і прикольна, але просто NFT колекція. Але сьогодні щось мене стрільнуло його розібрати, і виявилось купа цікавих деталей. По-перше, як я зрозумів з документації, в наступному році в них вийде повноцінна гра. По-друге, виглядає це все як дуже нестандартний, заморочений інді-проект, а я люблю усілякі ці інді-штучки. Часто вони бувають крутішими за AAA проекти, як мінімум атмосфернішими. І тут якраз цей випадок. Атмосфера просто бомбічна, не дарма вона називається Операція Гріх, і це хвилинка англійської. Коротше, перед нами якась стильняча манга в похмурому дарковому сетінгу з демонами, героями та все таке інше. При цьому головний художник надихався тим самим Веномом, тож все максимально темне, стрьомне та депресивне. Прям як я люблю. Основна ставка зроблена на сюжетну лінію, яку обіцяють дуже круту. І так, все це буде з NFT, яких на старті заявлено 8 тисяч. Погана новина, все це буде на ефіріум, тож готуємось платити комісії. Поки, правда, невідомо, що там з цими самими комісіями буде у грі. У NFT буде купа утиліт, які розкриваються у грі. Крім того, щось мені підказує, що розробники трохи заморочені на ком'юніті, тож холдерам може непогано прилетіти бонусів. Але це, як ви розумієте, тільки теорія. По-перше, це буде браузерка, тобто грати можна буде на будь-якому залізі. Так, не бачити нам суперреалістичної графіки, але для таких ігор вона й не потрібна. Сам ігровий процес, зі слів розробників, буде схожий на Backpack Hero. Типу приймаєте рішення, а потім дивитесь на анімацію як результат вашого рішення. Не скажу, що такий формат мене прям надихає, але враховуючи стилістику, це може бути стильно та естетично. Гра буде для сінглплеєру, але говорять про якусь інтеграцію чату для всіх, хто знаходиться на одній локації. Не зовсім зрозуміло, на що воно, але най буде. Також планується стандартна система з енергією, типу на день можна робити обмежену кількість дій. Ненавиджу таку штуку, але стилістика курва змушує все пробачати. А вже ж будуть всілякі рівні, розблокування нових предметів, винагороди та купа різного контенту. На папері виглядає круто, але там подивимось, що з цим можна буде всім робити. Також заявлена система сезонів, тож новий контент мають постійно підвозити. Взагалі-то заявлено багато чого цікавого, але все ж таки рекомендую самостійно ознайомитись з документацією. Посилання, як завжди, під відео. А отут, любі мої, взагалі ніфіга не зрозуміло. Розходимось.
Насправді, реальні інвестори та партнери поки не розголошуються, але рятує ситуацію Twitter. По-перше, це Twitter самого проекту, за яким слідкує декілька дуже крутих аккаунтів, як то Founder Aave та Lens Protocol. Також це деякі дійсно круті NFT-чуваки. Другий момент – це Twitter засновника Operation Sin. Тут вже все більш серйозно. За ним спостерігає ціла армія поважних аккаунтів: Magic Eden, Huobi, Big Time, купа NFT інфлів та ще багато хто. Коротше кажучи, скамом тут не пахне точно. Тут також все не так просто. Зазвичай ми починаємо з того, що підписуємось на Twitter та Discord. І якщо з першим у випадку Operation Sin проблем немає, то в Discord ще треба якось залізти. А все тому, що туди так просто не беруть. Є цілий перелік робіт, які треба виконати, і, можливо, вас запросять в Discord. Тобто це така максимально закрита тусовка для фанів проекту. Коротше, ось що зі слів фаундерів треба робити, щоб туди попасти. Перше. Місії в Discord. Не зовсім зрозуміло, які місії, бо в Discord просто так не пускають. Друге — челенджі. Аналогічна ситуація з місіями. Третє — активний член ком'юніті в Discord, Twitter або Ютубі. Тут поки тільки з Twitter можна щось робити, бо Discord, як ми знаємо, закритий, Ютуб офіційний я так і не знайшов. Четверте — це лайк, твіт або ретвіт про проект. Також треба поставити нік вашого Discord в Twitter. Для тих, хто буде це робити, наче є багато вільних місць. Як на мене, це найпростіший варік, тож його треба абузити. П'яте — поміняти назву свого профайлу в Twitter чи Discord на Operation Based. Шосте — створюйте ком'юніті групи в Twitter. Сьоме — приєднуйтесь до таких груп. Восьме — треба говорити про проект в інших діскордах. Ви ніколи не знаєте, де їх розвідники. Трохи дивна історія, тому що мало діскордів любить, коли в них розмовляють про інші проекти, але така можливість є. Дев'яте. Розмовляйте про наш проект в Twitter і не забувайте тегати наш головний аккаунт. І останній момент: додайте Operation Sin в біо вашого Twitter. Як бачите, чітких інструкцій не так багато, тож треба імпровізувати. Вердикт. Проект інтригує, особисто мене. Не знаю, чи виправдана така секретність та таємничість, але мене зачепило. Тож виділю частку свого часу під цю греховну операцію, а там будемо дивитись. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, гупайте вподобайки та грайте в правильні ігри.